Хотіла в першу чергу подякувати новообраній президентці Комітету європейських регіонів пані Каті Туте за те, що вона сьогодні на зустрічі сказала дуже щиро, що продовжує Комітет європейських регіонів підтримувати українські міста і регіони. І насправді для нас це дуже великий сигнал. Тільки зараз, коли я готувалася до промови і слухала доповідь пані Дулькевич, яку я дуже поважаю, і вона не одного разу була в Україні і дуже займає активну позицію щодо підтримки України, я зайшла на свій телефон, побачила, що там тридцять хвилин тому був обстріляний Кривий Ріг, місто Дніпропетровської області, загинуло четверо людей. Вчора були дуже страшні обстріли Харківського регіону. Я, до речі, є головою Харківської обласної ради і з першого дня повномасштабного вторгнення працюю на місці з громадами, з людьми, які в нашому регіоні перебувають. І для мене важливо бути тут присутньою. Я намагаюсь приїжджати на всі пленарні засідання Комітету європейських регіонів і дякую за запрошення, тому що мені важливо, щоб ви чули позицію регіонів України і чули ситуацію, яка на сьогодні є. Якщо говорити про тему і пакет розширення, я би хотіла дуже подякувати пані Дулькевич за її промову, за ті тези, які вона сказала, вони є основні і важливі. Європейський Союз для нашої країни, він є фундаментальним і важливим. І на сьогодні ми е, прагнемо дві е, досягти цілі. Перша ціль – це перемогти ворога і завершити війну. Друга ціль – це стати членом Європейського Союзу. І я можу запевнити вас, що над цим працюють всі органи місцевого самоврядування, всі представники всіх гілок влади для того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. І я тут хочу подякувати саме команді Комітету європейських регіонів за те, що ви нас в цьому підтримуєте. Дуже влучно було зазначено про те, що на сьогодні тривають реформи, які необхідно завершувати. Це реформа децентралізації, враховуючи те, що під час війни вона також рухається, ми приймаємо законопроекти, закони, які стосуються даної реформи. Ми дякуємо за те, що були високо оцінені напрямки також щодо і верховенства права, щодо боротьби з корупцією в тому числі. Наша країна розуміє, що є ще багато над чим працювати, але я впевнена, що разом ми досягнемо того результату, що Україна стане членом Європейського Союзу, і для нас це є важливою також перемогою. Тому наостанок хотіла подякувати за запрошення і подякувати від всіх регіонів України і міст за вашу підтримку. І для нас насправді це дуже важливо, тому що кожен із вас має партнерів в Україні і підтримує, незважаючи на те, що багато міст і регіонів на сьогодні є не в тому стані, якому б їм хотілося. Вони є дотаційними, вони є на лінії фронту, і це велика проблема. І я знаю, що багато міст і регіонів Європейського Союзу беруть в партнери саме важкі регіони і міста нашої країни. Наостанок хотілося б також зазначити, що українські міста і регіони планують приймати участь в засіданнях і будуть дуже вдячні, якщо будуть запрошені спостерігачами і будуть співпрацювати разом з Комітетом європейських регіонів для того, щоб на майбутнє бути готовими і розуміти, як працюють інституції в Європейському Союзі. Дякую.
Thank you very much.